Борги населення – це окрема така тема, вона дуже важка. Чому? Тому що з початком війни повномасштабної 2400 сімей повністю перестали сплачувати за послугу з теплопостачання. На жаль, 500 сімей повернулись, погасили борги, але 1900 сімей залишилось. І більшість цих приміщень вони здають в оренду орендарям. Орендарі сплачують і оренду, і комунальні плати, а, на жаль, гроші до нас не доходять. До чого це приводить? 40 мільйонів тільки фінансова недостача цього опалювального сезону. Це і оплата за газ, і за розподіл газу, і за необхідні матеріали для проведення ремонтів. Ви прекрасно знаєте, що матеріали подорожчали майже в 2,5-3 рази. І матеріали дорожчі, і вартість енергоносіїв не залишається на місці. А, на жаль, тариф у нас п'ятий рік поспіль, тариф у нас буде фіксований. Ми не змінюємо тариф п'ятий рік. Тобто місто, держава йдуть на зустріч людям, а, на жаль, є такі мешканці, які не хочуть сплачувати за послуги. З такими боржниками буде дуже жорстко. Вони не розуміють, що вони будуть в судах, вони не розуміють, що вони сплатять 10-15% чи державним, чи приватним виконавцям, і ще сплатять судові мити, всі судові витрати, які понесе наше підприємство. Але ми ці борги заберемо.